Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «Соціальний захист». Минулого разу начальник служби у справах дітей Калуської міської ради Леся Дзунзам розповідала про усиновлення, опіку, піклування та сімейні форми виховання дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Сьогодні ми поговоримо про профілактику негативних явищ у дитячому середовищі. Вітаю вас, пані Лесю. І отже, які негативні явища наявні у дитячому середовищі, загалом в даний час в Україні, і які з них притаманні дітям Калуша?
Доброго дня. Ну, найперше хочу сказати, що негативних явищ дуже багато у підлітковому середовищі. На жаль, такі наші реалії життя. Це, зокрема, і жорстокі поводження з дітьми між однокласниками на вулиці, це і алкоголізм, тютюнопаління, вживання наркотиків, скажімо, залучення дітей до найгірших форм праці. Ну, можна говорити і про сексуальну розпусту, і про пропагування жорстокості, це, зокрема, і через наші, скажімо, телеканали. І дуже багато інших негативних явищ, з якими служба у справах дітей, скажімо, ну, старається десь упереджувати, попереджати і проводити різноманітні профілактичні заходи.
Чи є якісь із цих негативних явищ, які ви перерахували, притаманні саме Калушу у порівнянні, скажімо, з іншими регіонами Прикарпаття?
Ну, я думаю, що десь в деякій мірі усі ці явища притаманні і місту Калушу, десь, може, в більшій чи меншій мірі. Якщо говорити про алкоголізм, тютюнопаління, то це, я думаю, найбільша проблема не тільки в місті нашому, а і у цілій Україні, а відповідно і у нашому місті. Якщо говорити про наркоманію, то, звичайно, тут трошечки ми краще виглядаємо, бо на профілактичному обліку у нарколога немає неповнолітніх, які б вживали, скажімо, наркотичні препарати. Але це не означає, що таких дітей немає.
Дітей немає.
Тобто офіційно немає, але ми все одно проводимо профілактичні заходи. І якщо говорити про, скажімо, сексуальну розпусту, то ні цього, ні минулого року не було таких випадків, але Калуш не виняток, звичайно.
3 чи 4 роки назад, я вже не пригадую, було розбещення дідусем двох малолітніх дітей, онучок, за що він отримав покарання у вигляді позбавлення волі 8 років. Він зараз перебуває в місцях позбавлення волі, діти ізольовані. Це те, що я володію цією інформацією. І 2 роки назад, якщо я не помиляюсь, було затримано, скажімо, жителя міста Калуша, який ну, сексуальні домагання приділяв увагу хлопчикам, скажімо так. І це були задокументовані факти. І він платив цим хлопчикам гроші, які надавали йому сексуальні послуги, там певні сексуальні послуги. Він також затриманий, і він визнаний неосудний і зараз перебуває у психіатричній лікарні.
А чи є поширеним у нашому місті експлуатація праці неповнолітніх?
Скажімо, таких фактів не задокументовано, і на протязі того, скільки я перебуваю на цій посаді, не маю такої інформації, з такою, скажімо, з такими зверненнями до нас у службу не зверталися. І я десь думаю, що нема, що у нас діти такі пасивні і не дуже їх залучиш, скажімо, до найгірших форм праці, чи там в нічний час, чи десь на шахтах і так далі. Ну, звичайно, до найгірших форм праці можна попасти і десь у рабство, скажімо. Є моменти, але в нашому Калуші цього... Можна про це також дуже багато говорити, але я не буду на цьому зупинятись. Я би хотіла детальніше зупинитись на алкоголізмі, профілактиці алкоголізму і тютюнопаління серед.
А от яким чином здійснюється профілактика цих негативних явищ службою у справах дітей?
Звичайно, що охопити, скажімо, 100% профілактику цього негативного явища одна служба не може, тому до служби долучаються різні суб'єкти соціальної роботи, які також працюють у цьому напрямку. Це і медичні установи, це і управління освіти, і центр соціальних служб, і навчальні заклади, і кримінальна міліція в справах дітей. Тобто всі працюємо в комплексі. Що стосується служби, то служба в справах дітей проводить профілактичні рейди на предмет продажу неповнолітнім алкогольних напоїв і тютюнових виробів спільно з міською вартою і з кримінальною міліцією в справах дітей. Якщо кримінальна міліція у справах дітей має можливість задокументувати і скласти адміністративний протокол щодо виявлення такого факту, то ми в більшості проводимо роз'яснювальну роботу із продавцями тютюнових виробів та алкогольних напоїв. І я хочу наголосити на тому, що На жаль, є такі факти у нашому місті, коли продають неповнолітнім алкоголь чи тютюнові вироби, і є такі задокументовані факти і в минулому році, в цьому році один факт, але це не означає, що такого немає, тому що обмежена, ну, скажімо, кількість і працівників служби, і працівників кримінальної міліції у справах дітей, ті напрямки роботи, які передбачені нашим положенням, дуже складно охопити. Але такі факти є. І я зараз звертаюся до всіх громадян міста Калуша, щоб вони були небайдужими до цих фактів, бо з цим можна боротися тільки разом. Якщо у минулому році потрапило в лікувальний заклад 13 дітей у стані алкогольного сп'яніння, в цьому році вже задокументовано 4 факти потрапляння у лікувальний заклад дітей у стані алкогольного сп'яніння, то ми десь розуміємо, що ці цифри треба помножити на 3, 4, а може й більше. Скажімо так, алкоголізм, як і в цілій Україні, молодшає. Стає моднішим вживати алкогольні напої, скажімо, уже у молодшому віці. І я сьогодні дивилася, ідучи до вас на передачу, статистику по Україні, то це вражаюча така ситуація, що діти від 12 до 18 років вже вперше вживання алкоголю, можливо, і в 10 років, 40% дітей вже стають алкозалежні, а 60% дітей вже пробують алкогольні напої. Це Україна посідає перше місце в світі по алкозалежності неповнолітніх до алкоголізму. Ну і це, звичайно, проблема не тільки служби у справах дітей чи, скажімо, навчальних закладів, а, напевно, всієї громади міста. Як ми будемо всі разом з цим негативним явищем боротися, то, можливо, ми досягнемо якихось результатів. І коли продавець продає неповнолітньому пиво, і коли ти підходиш до нього пиво, там, чи навіть і горілку буває, і вино, і ти підходиш до продавця і пояснюєш йому: шановний, ви ж завтра вашому онуці, дитині, скажімо, племіннику також хтось інший може продати цей же ж алкогольний напиток. Я сьогодні звертаюся до усіх, скажімо, продавців, які торгують цими алкогольними напоями. Шановні, ви, продаючи неповнолітнім алкоголь, ви породжуєте націю алкоголіків. Тому Подумайте, чи це вартує цього, адже закон передбачає, що як ви сумніваєтесь у віці, скажімо, особи, яка прийшла до вас купляти алкогольні напої, то ви можете витребувати у нього документ, який посвідчує особу, де буде вказано, скільки йому років. Якщо він не може предоставити цей документ, ви йому вправі відмовити у продажі такого алкогольного напою. І я думаю, що вже там та виручка, якщо ви не продасте неповнолітнім алкоголь, то вже дуже не принесе великий прибуток цим магазинам, барам, кафе і так далі. Оце у мене таке дуже велике прохання. Якщо ми кожен почнемо з себе боротися із цим явищем, то я думаю, що ми досягнемо якихось результатів. Хоча і відповідальність є за це.
Власне, яка відповідальність передбачена за продаж неповнолітнім алкогольних напоїв?
Відповідальність за продаж неповнолітнім алкогольних напоїв передбачена, склавши адміністративний протокол, я би сказала, не дуже маленька – 6800 гривень. Це адміністративний штраф. Крім того, за таке порушення можна ініціювати скасування ліцензії на продаж алкогольних напоїв і тютюнових виробів. Але, однак, скажімо, ну, можна сказати, можливо, і цього не бояться, скажімо, ті продавці чи власники магазинів.
У цих випадках, коли ви здійснювали рейди і ловили недобросовісних продавців, які до них санкції застосовувалися? Чи заставляли їх платити такі штрафи?
Так, санкції на адміністративну комісію, адміністративний протокол 6800 гривень сплачували, скажімо так. Якщо відмовляється платити або певний період не платиться, то через суд можна вимагати цей штраф. Позбавлення ліцензії не володію ситуацією, не можу сказати. Здається, нікого не позбавляли, але штрафували і платили продавці. Тобто це штраф покладено на продавця цього закладу, той, що продав. Ну, є різні ситуації, іноді платить і власник. 6800, скажімо, немала сума. Але це, на жаль, не лякає наших продавців алкогольних напоїв. Як не прикро.
Пані Лесю, от зараз ви розповідали про такі засоби, за допомогою яких служба хоче упередити ці негативні явища, як рейди. А такі профілактичні заходи, як, скажімо, проведення в навчальних закладах тих чи інших круглих столів із роз'ясненням шкоди алкоголю чи тютюнопаління, напевно, вони все-таки не є ефективними чи трохи дають свої результати. Адже в той же час діти бачать постійно, практично щодня із каналів телебачення рекламу, яка на них лється, де рекламуються різні сорти пива, інших слабоалкогольних напоїв.
Так, звичайно, що це більше, звичайно, навчальні заклади, там же ж є і соціальні педагоги, і педагоги-організатори, завучі з виховної роботи. Тобто не можна сказати, що це робота десь на задньому плані. Проводяться і круглі столи, і бесіди, зокрема, і служба долучається до цих заходів. Ми проводимо рідше таких заходів, у нас більше акцентована увага на такі рейди. Ну і проводимо інформація, коли поступає до нас, що дитина поступила в лікувальний заклад в стані алкогольного сп'яніння. Ми відвідуємо за місцем проживання після того, як вона виписалася, спілкуємося з батьками, роз'яснюємо батькам ситуацію, як вони мають за своїми дітьми, скажімо, доглядати і контролювати їх. Спілкуємося з дитиною, що привело до того, що вона вживала алкоголь. І ну, хочу сказати, що у більшості не можуть пояснити, всі вживали і я вживала.
Це, напевно, випадки спільного якогось святкування, оці випускні свята, вечори.
Тобто, особливо дитина, якщо вона, скажімо, є і не можна сказати, що всі діти, які вживали алкоголь, потрапили в лікарню, вони з неблагополучних сімей. Є з досить гарних сімей, скажімо, забезпечених, іноді задумуєшся, а що ж бракує цим дітям. Але я хочу зараз таке до батьків десь акцентувати увагу, що все-таки, коли дитина ваша опиняється на вулиці, коли її виховує вулиця, коли вона десь на вулиці знайшла спілкування те, яке їй потрібно, то це не вина вулиці, не вина навчального закладу, не вина служби в справах дітей чи органів місцевого самоврядування, чи, як в нас привикли говорити, всьому винувата влада. А саме вина батьків. Вина батьків, десь ви упустили якийсь момент у вихованні, десь не проконтролювали, десь мало приділили увагу дитині. От скажімо, по мотивації, чому дитина, з яких мотиваційних аспектів дитина починає вживати алкоголь або хоче, скажімо, його попробувати. З цікавості попробувати, це попробувати, а вживати вона може брак спілкування, несприятлива психологічна атмосфера в сім'ї приводить до того, що дитина десь починає курити, починає вживати алкоголь і навіть починає вживати алкоголь. Тобто причини наркоманії, алкоголізму, тютюнопаління – це в основному одні і ті самі.
Депресивний стан дитини, але батьки мають розпізнати і вияснити, чому у дитини депресивний стан. Може, її в школі щось обідало, може, вона в школі якийсь має конфлікт, може, вона десь посварилася з якоюсь подружкою чи другом. Тобто спілкування, спілкування і спілкування зі своїми дітьми, а це, на жаль, проблема зараз спілкування, бо ми знаємо, батьки на заробітках, батьки працюють, бо треба і гроші заробляти, і якимось чином годувати цих дітей. Але, шановні батьки, не забувайте про них, діти хочуть спілкування. Якщо ваші діти замкнуті, значить ви шукаєте причину, чому. Ви маєте знайти до дитини підхід і розговорити дитину, щоб вона вам розказала про свої проблеми. І коли вона розкаже про свої проблеми, їй не потрібно буде йти випити там келих пива чи вина для того, щоб десь трошки розслабитися. Якщо по наркотиках, то в більшості хочуть попробувати кайф діти. Якщо алкоголізм, то от вип'ю і стане мені легше, я забуду про все, про всі проблеми, про те, що батьки там сваряться, чи б'ються, чи ще щось, то наркоманія більше починається з того, що я хочу попробувати кайф. Бо одні розказують, то там весело стає, а там то і різні організми. Хтось попробував раз нічого, а хтось попробував раз, це вже проблема. Якщо ви, от я зараз також звертаюся до батьків, якщо ви слідкуйте за своїми дітьми, тобто це все можна проконтролювати, вживання наркотиків. Якщо у вашої дитини раптово почав погіршуватися сон, якщо ваша дитина то агресивна, то радісна, тобто в неї безпричинно міняється настрій, вона хоче усамітнитися, ви за нею починаєте спостерігати, що вона хоче бути з ніким не спілкуватися. Це вже можливо бути якийсь такий, скажімо, сигнал, що щось з дитиною не то. Ну, оце все, скажімо, все-таки залежить від батьків, як батьки проконтролюють, як подивляться за дитиною. І якщо ви щось запідозрили, наскільки мені відомо, в міській поліклініці можна пройти анонімні тести. Звернутися до нарколога, поки не пізно, бо потім вже буває пізно, на жаль.
От, на жаль, буває пізно. Я хочу згадати про суїцидальні випадки, які не так давно були в нашому місті у школах. Щось можете сказати про це?
Ну, скажімо, це також можна віднести до негативних явищ.
Це, звичайно.
Негативних явищ.
І трагічні, і такі
Дякувати Богу, що зараз останнім часом не спостерігаємо цього такого негативного явища, як суїцидальні спроби. Але, на жаль, вони трапляються і трапляються також, повірте, не в неблагополучних 100% сім'ях, а трапляються в досить пристойних і в досить заможних сім'ях.
заможних.
Причина ж аналогічна.
Вчасно батьки не з'ясували обставини, в яких дитина сама вариться. Дитина сама перебуває це, переживає. Хтось може вийти з цієї депресії самостійно, а комусь потрібна з дітей допомога. Так і аналогічно і дорослим. Хтось може вийти з депресії, самостійно подолати цю депресію, а комусь потрібна допомога. І не треба боятися і встидатися цієї допомоги. У нас в кожній школі, навчальному закладі зараз працюють професійні психологи. На жаль, скажімо, їхня професія ще, можливо, належним чином не має такого рівня, але ми йдемо до Європи, у нас європейське місто, і, напевне, <laughs> як і в Європі, треба звертатися, не встидатися до психологів. І повірте, це не думайте, що вони молоді і, скажімо, некваліфіковані, і що та молода дівчина може мені розказати, скажімо, як вийти з цієї ситуації. Вони вчилися на це і вони можуть дуже багато вам порадити або спрямувати вас в те русло, по якому ви можете йти і надалі, і долати ці труднощі разом з сім'єю.
І із негативних явищ, про які ми сьогодні говорили, найбільшою проблемою залишається, як ви сказали, дитячий алкоголізм, я так розумію, так?
Я би сказала, що так. На мій погляд, із того досвіду роботи, який є у службі, я би сказала, що це основна причина і, скажімо, основна така проблема наша, і не тільки наша, цілої України. І боротися з цим треба усім нам разом. І дуже добре, що зараз міська рада, органи місцевого самоврядування мають право відповідно до чинного законодавства обмежувати продаж алкогольних напоїв. Ще, наскільки мені відомо, кожен раз поновлюється обмеження, приймається на деякий період і після 22-ї години.
Ну, це обмеження суто символічне, бо хто захоче, то <laughs> до 22 години купить, і діти можуть когось попросити купити.
Це також, звичайно, що продають.
Так що мені здається, що це лише...
Можуть, але це також має якийсь свій відбиток. Звичайно, що можна до того, але є такі моменти, що ми знаємо, що дуже багато купляють після 22-ї. І той момент, який виключає після 22-ї, нехай це буде 1% чи піввідсотка, але це все-таки дає свої результати. Так як заборона реклами алкогольних напоїв тютюнових виробів в нашому місті, також є розпорядження міського голови. Хоча, звичайно, бачимо і сітілайти, і бігборди, які можуть рекламувати, скажімо, різні торгові марки і на телебаченню, центральних телебаченнях.
От, власне, що так.
Якщо у нас футбол, скажіть, якщо у нас футбол асоціюється з пивом, то вся реклама йде по телевізору.
Що дитина не бачить в місті цієї реклами. Там.
Футбол і пиво. Це нероздільне, ну то звісно, що діти думають, що це модно. І в 16 чи в 14 років я хочу бути також модним. І також піти там десь, скажімо, у бар дивитися футбол із келихом пива. А з цього все починається. І ми також проводили і розробили такі брошури «Оманлива насолода легких напоїв». Хоча пиво вже віднесли не до нелегких напоїв, а до алкогольних напоїв. Але це також проблема і будь-який легкий напій, який ми...
А що таке легкі напої?
Ну, це ці, скажімо, бренд-коли, ром-коли, є різні види також поширені, що, скажімо, неповнолітні люблять це вживати.
Ром, кола таке. Також значною мірою через рекламу з центральних каналів, різні мікси такі, так?
Так. Модно, модно, давайте будемо пити. Але особливості дитячого організму у підлітків і молодих людей значно, скажімо, такі більш ранимі. Тобто діти більше звикають і швидше звикають до не сформований.
Ну і ще організм не сформований, звичайно, розвивається.
Тобто він слабкий і він більше сприймає цей алкоголізм, і потім дитина, не помічаючи, як вже в 17-18 років стає залежною від того ж пива чи від тої бренд-коли чи ром-коли. Тепер є, правда, якихось і різних алкогольних напоїв, я навіть усіх не знаю, якщо чесно, але це також проблема. Якщо ви думаєте, що ми, там бренд-кола, хай собі вип'є, це нічого страшного. Це не дуже добре. Але я би ще хотіла акцентувати увагу, що 15 травня 2013 року були зміни внесені також у чинне законодавство щодо перебування підлітків в барах, кафе, на дискотеках після 22 години. Тобто ми також проводимо такі профілактичні рейди після 22 години спільно з міською вартою щодо виявлення підлітків у вечірній час без супроводження дорослих після 16 років. Дитина може перебувати у барі, кафе, на дискотеці з 22 до 6 години ранку тільки в присутності дорослого. Якщо, скажімо, обслуговуючий персонал того бару, кафе чи іншого розважального закладу сумнівається у віці дитини чи у віці особи, то він також має вимагати посвідчення особи, паспорт. І якщо та особа не може предоставити або не хоче такий документ, то може відмовити у обслуговуванні, тому що відповідальність також несуть Власники цих розважальних закладів, які би мали не допускати до того, щоб в їхніх розважальних закладах перебували підлітки від 16 років до 16 років після 22 години.
Такі випадки були в Калуші зафіксовані?
Ні, такі випадки не були зафіксовані. Ми в основному, скажімо, документально не були зафіксовані. Ми в основному зараз керуємося, бо тільки цей закон новенький, скажімо, зміни до законодавства, керуємося профілактичними бесідами.
Пані Лесі, я хотів би ще зупинитися на такому надзвичайно негативному явищі, як ігрова залежність. Одного часу, кілька років назад, також проводилися в місті рейди по об'єктах, де знаходилися гральні автомати, і шукали там дітей, які перебували в той час, коли мали би бути в школі, на уроках. Як зараз цим справи? І взагалі гральний бізнес, він в Калуші не мав би бути, напевно, не тільки для дітей.
Як не тільки в Калуші, а не мав би бути, та, зараз в Калуші не мав би бути, але, на жаль, ще є під завуальованими назвами, закритими закладами.
Ну, ми говоримо так і в Україні, але
Рідше проводимо рейди. Якщо був дійсно такий пік, бум цих розважальних закладів кілька років тому, то ми практично щотижня проводили такі рейди, виявляли там неповнолітніх підлітків.
кілька років тому таке, так.
Тепер, скаже, спав. Спав не тому, що його діти не хочуть ходити, чи
Може, більше комп'ютери вдома мають і
діти стали менш залежні від цього явища. Це також негативне явище, скажімо, комп'ютерна залежність. Навіть не ігрова, а просто комп'ютерна залежність.
комп'ютерна.
І зараз діти майже, скажімо, 90% мають комп'ютери, ноутбуки, планшети, такі мобілки, скажімо, круті, як то модно називати. Сидять, грають різні ігри, мало гуляють, від комп'ютера їх не відтягнеш, не відженеш. Це також проблема, але це також в більшості покладається на батьків. Батьки мають обмежувати це явище, сидіння, скажімо, в комп'ютері до 2 годин. Ну, скажімо так,
Що можна порадити батькам, якщо дитина не хоче її слухати, якщо в неї вже ця залежність, і говориш, говориш, а до комп'ютера прикипає і про все забуває?
також консультація психолога. Консультація психолога.
Служба в цьому плані щось робить, щось може порадити, крім психолога?
Служба в цьому плані так аж може порадити єдине, що є різні моменти, коли можна там На 2 години включати комп'ютер, заблокувати там певні сайти, заблокувати, цікавитися, з ким дитина спілкується, їхні контакти, однокласники і так далі. Це ми можемо порадити, щоб батьки також, а сидить в комп'ютері, слава Богу, що сидить, та й мене не чіпає.
Та, спокій має.
Але щоб вони контролювали. Якщо вона, тато чи мама, ну, самі не володіють, скажімо, навиками до комп'ютеру, то вони можуть запросити будь-якого спеціаліста, який може навести на комп'ютері формат, скажімо, сидіння дитини в комп'ютері. З такої по таку годину комп'ютер буде сам виключатися, заблокувати певні порносайти, різні сайти жорстокого поводження, де, скажімо, кіна, різні жорстокі ігри можна заблокувати, які, скажімо, ігри ці також породжують жорстокість і агресивність наших дітей, де стріляють, вбивають і більше нічого не роблять у цих іграх. Тому це все можна зробити в домашніх умовах за бажанням батьків. І говорити з дитиною, більше спілкуватися з дитиною, контролювати дитину. А такого особливої якоїсь поради спілкування чи лікування, то складно, дуже складно.
Немає. Пані Лесю, і на завершення нагадайте ваші координати, куди калушани можуть звертатися з тими чи іншими проблемами до служби у справах дітей Калуської міської ради.
Так, наш телефон 624 54, ви можете телефонувати в будь-який час за будь-якою інформацією, за будь-якою консультацією.
Я вам дякую за інформацію. Шановні краяни, я вам нагадаю, що про профілактику негативних явищ у дитячому середовищі розповідала начальник служби у справах дітей Калуської міської ради Леся Дзунза. Тема нашої наступної передачі – відповідальність неповнолітніх перед законом. Бережіть своїх дітей, не будьте до них байдужими. Я вам дякую за увагу. На все добре.